Добрий вечір. Мені надзвичайно прикро констатувати, що через півтора роки після Майдану ми маємо ситуацію, коли викидають з ефіру передачі. Це абсолютно нівеляція всього, чого досягнув Майдан. Люди на Майдані гинули не за те, щоб чи приватні власники, чи одноосібно, чи за командою з президентської адміністрації викидали програми з ефіру. Це що стосується самої передачі. Що стосується суті питання, яке ми обговорюємо. Я з самого початку сказав, і це наша абсолютно залізна позиція. Якщо Мосійчук винен, нехай відповідає, нехай сидить у тюрмі. До речі, щойно суд, Печерський районний суд, прийняв рішення на 2 місяці арештувати Мосійчука без права внесення навіть залогу. Але, і я дякую, що більшість студії мене розуміє, але я питаю, хто дав право позбавити людину слова, сказати хоча б що-небудь у своє виправдання? Це в 37-му році так загрівали. І розстрілювали без суда, без слідства і без права на оскарження. Давайте, не дай Бог нікому бути сьогодні на місці Мосійчука. Але давайте на секунду уявимо, що когось із вас звинувачують в якомусь злочині. Хто має право вам відмовити, висловити свою позицію? Хто має право вам звинуватити і не дати можливості у відповідь сказати жодного слова? Мене, як ви чули, Шокін учора з парламентської трибуни звинуватив, що це я причетний до корупції. Я до Гройсмана вимагаю слова, мені не дають. Він каже ні. Чому? Бо в Біблії написано, спочатку було слово. Бо слово – це найпотужніша зброя. Вони бояться навіть слово дати. Якщо ви впевнені, якщо у вас все залізно, якщо у вас все законно, чого ви позбавляєте людину виправдатися? Чого ви позбавляєте людину пояснити свою позицію? Це не закон. Не можна, якщо Мосійчук винуватий, хай сидить в тюрмі. Але не можна неправедними справами добиватися дотримання закону. Шокін, він розказує, що Мосійчук винен, а вони вчора що зробили? Вони робили гірше, ніж при Януковичу. І я це доведу. Ось подивіться, будь ласка, шановні телеглядачі. Один із законів, із тих диктаторських законів, який був прийнятий 16 січня 2014 року, із-за яких потім пролилась кров на Грушевського, із-за яких почалася революція. Це, наголошую, один із диктаторських законів про внесення змін до регламенту Верховної Ради. Цей закон, який був ініційований бандою Януковича, передбачав радикальне спрощення процедури притягнення народних депутатів України до відповідальності. Бо нинішня процедура передбачає регламентний комітет, До 20 днів розглядає подання прокуратури, потім розглядає парламент, потім голова Верховної Ради може внести чи не внести. Янукович для того, щоб залякати опозиційних тодішніх народних депутатів, вони внесли і руками проголосували закон зміни до регламенту, який спростив цю процедуру і давав можливість приймати рішення про голосування про зняття недоторканності із опозиційних депутатів у парламенті. І після Революції Гідності, Антон Геращенко підтвердить, потім і в СБУ, і в прокуратурі знайшлися документи, мали арештувати прямо в залі Верховної Ради Турчинова, Парубія, Пашинського, Кубіва, мене і ще кількох народних депутатів. Але навіть Янукович не пішов на те, щоб арештовувати в залі депутатів Верховної Ради, опозиційних. Так от я недаремно згадав за цей закон. Наголошую, диктаторський закон, який потім 28 січня був скасований. Цей закон передбачає, що коли вноситься подання на арешт народного депутата, голова Верховної Ради пропонує народному депутату, щодо якого внесено подання про надання згоди на притягнення до кримінальної відповідальності, затримання чи арешт, подати не пізніше 3 днів з дня внесення відповідного подання письмові пояснення, які надаються депутатам не пізніше, як за день до дня розгляду цього питання в залі Верховної Ради. Це були зміни до статті 219. А ось іще одна норма диктаторського закону. Зміни до статті 221. Народному депутату, щодо яких внесено подання, дається можливість для пояснення в залі Верховної Ради. Я наголошую, це диктаторський закон, прийнятий за часів Януковича. Так от диктатор Янукович давав можливість опозиційним народним депутатам, яких вони збиралися арештовувати, вони дозволяли дати пояснення, і вони давали 3 дня на надання пояснень народному депутату. Президент Порошенко і спікер Гройсман переплюнули Януковича. Вони арештували Мосійчука, бандит, він не бандит, корупціонер, не корупціонер, злодій, не злодій, це не має жодного значення. Кожна людина, останній злочинець, останній вбивця має невід'ємне право на захист. Кожна людина має право на слово. Якщо тебе звинувачують, ти не маєш права не дати мені можливості відповісти, бо це розправа. Це не слідство справедливе, це не суд об'єктивний, це розправа. Коли тебе звинувачують, а відповісти у відповідь ти нічого не можеш. Тебе на всю країну принижують, дискредитують, звинувачують у корупції. А коли я прошу всього-навсього слова, дайте мені слово, дайте мені можливість висловити свою позицію, дайте мені можливість захистити свою команду, мені не дають цього слова. Я питаю, це демократія? Це справедливо? Це чесно? Ні, це несправедливо, це нечесно і це не демократія. І так за закон не борються. Ще про що я хотів сказати.
Ось підозра, яка була оголошена генеральним, по якій Мосійчука арештували. Генеральний прокурор насправді ввів в оману Верховну Раду, бо з трибуни парламенту було зачитано лише один епізод звинувачення – це начебто отримання хабаря. Насправді, от сьогодні в Печерському суді, де арештовували Мосійчука, я поїхав і взяв в адвокатів копію цієї підозри. Мосійчука звинувачують по 7 епізодах. Так от наголошую, парламент, коли давав згоду на притягнення до відповідальності, він знав тільки один епізод. Генеральний прокурор мав би поінформувати парламент по всіх 7 епізодах, щоб депутати, коли голосують, знали, у чому звинувачують депутата. Так от, я розкажу, в чому звинувачують депутата Мосійчука. Епізод перший. 24 жовтня 2014 року Мосійчук за попередньою змовою із Сергієнком та Тицьким вчинив хуліганство та насильницькі дії щодо Конотопського міського голови Сумської області Дзеди у зв'язку з його службовою діяльністю. Знаєте, що це за насильницькі дії? Рік тому, 24 жовтня, Конотопського міського голову люстрували в смітник. Хто не пам'ятає, тоді, коли народ обурений, коли не працює прокуратура, суди, у нас сотні випадків люстрації мусорної було. Якщо сьогодні Генеральна прокуратура за це судить Мосійчука, це означає, що завтра всі ті, хто здійснював люстрацію в Одесі, в Харкові, в Києві, в будь-якому іншому місці, вони теж мають бути на лаві підсудних. Тому що виявляється, що після революції мусорна люстрація, як вияв обурення людей, це було нормально, а сьогодні це вже злочин. І це означає, що якщо мусорна люстрація злочин, де гарантія, що завтра добровольці, які пішли захищати країну, тому що не було армії і спецслужб, і вони зрадили Україну, де гарантія, що завтра добровольці не сядуть на лаву підсудних, бо виявиться, що в квітні-березні минулого року, коли вони захищали Донбас, вони вчиняли злочин, вони робили незаконно, вони не мали права захищати Донбас і не мали права в руки брати зброю. Другий епізод, в якому звинувачують Мосійчука. І не тільки Мосійчука. У грудні 2014 року в приміщенні Приморського районного суду міста Маріуполя Донецької області народні депутати України Мосійчук, Лозовий та Лінько, наголошую, всі три народні депутати від Радикальної партії, втручались у діяльність суду, висловлювали погрозу застосування насильства щодо суддів у зв'язку з їх діяльністю, пов'язаною з здійсненням правосуддя, а також застосували насильство до судді. Я розкажу вам про цей епізод. Приморський суд міста Маріуполя судив добровольця, якого арештували за те, що він затримав сепаратиста. Народні депутати від Радикальної партії Мосійчук, Лозовий, Лінько поїхали, справді тиснули на суд, добивали звільнення цього добровольця з одного з добровольчих батальйонів. Сьогодні їх судять за вплив на суд. У нас за півтора роки після Майдану немає жодного люстрованого судді. Суддя, який сьогодні розглядав позов звернення Генеральної прокуратури про арешт Мосійчука, Суддя півтора роки тому судив активістів Автомайдану. Цей суддя сьогодні перебуває під слідством в Генеральній прокуратурі. І Генеральна прокуратура звертається до цього судді дати дозвіл на арешт Мосійчука. Де логіка? Як може суддя, який перебуває під слідством, давати дозвіл на арешт того, кого затримала Генеральна прокуратура? Як може суддя, який вчора судив автомайданівців, сьогодні виконувати ті самі замовлення влади? Третій епізод, в якому звинувачують Мосійчука. У квітні 2015 року в приміщенні Коцюбинської селищної ради Київської області народний депутат України Мосійчук спільно з народними депутатами України Лозовим і Ліньком чинили хуліганські дії та протиправно застосували до працівників селищної ради насильство у зв'язку з їхньою службовою діяльністю, вимагаючи вчинити певні дії. Я розкажу, які певні дії вимагали вчинити народні депутати Мосійчук, Лозовий і Лінько, за яких їх зараз судять. Коцюбинська селищна рада відмовлялася надавати земельні ділянки відповідно до закону учасникам війни на Сході, бійцям 72-ї бригади. Хлопці без рук, без ног повернулися з фронту, пишуть заяву: дайте нам 6 соток землі, їм кажуть, землі немає. При цьому за хабарі роздають землю олігархам. Саме тому, коли ми отримали звернення від бійців 72-ї бригади, три народні депутати від Радикальної партії поїхали до селищної ради вимагати виділення землі учасникам АТО. За це їх тепер судять, за те, що вони вимагали для безруких, безногих надати землю, яку роздають за хабарі. Я переконаний, якби генеральний прокурор оце все розказав, повний текст подання, і я далі можу наводити точно такі ж епізоди. Якби генеральний прокурор все це розказав, я переконаний, рішення парламенту було б інше. Щодо самого суті звинувачення, яке ми зараз бачили. Я не суддя і не прокурор. Винен Мосійчук, нехай відповідає. Але ніхто не має права позбавляти його права на захист. Ніхто не має права позбавляти його слова. Те, що вчора відбулося в парламенті, питання не в Мосійчуку. Те, що вчора зробив президент Порошенко і за його дорученням спікер Гройсман, це залякування всього парламенту. Люди добрі, представте собі, якби Янукович отак у грудні 13-го року, в самий розпал Майдану, арештовував депутатів без суда і слідства в залі парламенту. Чим би все це закінчилось? Янукович не ризикнув тоді нас арештувати. Сьогодні Порошенко нас арештовує. Я навів приклади. Там, бачите, разом з Мосійчуком звинувачують народних депутатів Лінька і Лозового. За моєю інформацією, станом на сьогоднішній день проти 5 народних депутатів від Радикальної партії порушені кримінальні справи.
Лінько, Лозовий, Мосійчук, Скуратовський, Рибалка. Також я знаю, що проти мене порушена кримінальна справа і, можливо, буде подано ближчим часом подання на арешт народних депутатів Лозового і Лінька. Тобто з 21 народного депутата України, які входять до фракції Радикальної партії, 7 народних депутатів порушені кримінальні справи і під слідством. Я питаю, це що робиться? Це виходить, що найбільш кримінал, найбільша корупція в нашій країні – це Ляшко і його команда, да? Це не боротьба з корупцією, це розправа з нами за те, що ми перейшли в опозицію. Це розправа з нами за нашу позицію, за те, що ми її маємо, за те, що ми говоримо правду. Якщо Шокін виходить на трибуну і розказує про боротьбу з корупцією, хай він починає цю боротьбу з корупцією з президентського кабінету. Нехай він встановить камеру в кабінеті президента і подивиться хоча б пару суток, що там робиться. Якщо Шокін розказує про боротьбу з корупцією, нехай вони пустять камеру за народним депутатом Ігорем Кононенком, бізнес-партнером президента Порошенка. Хай вони покажуть, скільки Кононенко носить грошей. Якщо Шокін розказує про боротьбу з корупцією, нехай вони пустять камеру і ОРД за російським олігархом Григоришиним, який сьогодні займає монопольне становище в українській енергетиці. Хай розкажуть, скільки мільярдів вони вимивають з енергоринка. Ото боротьба з корупцією. А розправа з народними депутатами від Радикальної партії пояснюється тільки одним – нашою позицією. Чому? Відповідь. Чому нас знищують? Тому що президент Порошенко поставив завдання. Спочатку вони намагались нас купити, потім залякати. Зараз, сьогодні народний депутат Вітко з Радикальної партії оголосив про вихід із коаліції. Ми сьогодні із нашої фракції. Про те, що він залишається в коаліції, виходить з фракції Радикальної партії. Ми сьогодні провели з'їзд, де прийняли рішення відповідно до частини 6 статті 80 Конституції України. Якщо депутат, обраний за списком політичної партії, виходить з фракції, він позбавляється мандату. Ми сьогодні прийняли відповідне рішення, звернулись до ЦВК зареєструвати наступного депутата. Я переконаний, що не зареєструють, що Вітко в незаконний спосіб буде далі мати мандат. Три способи впливу на радикальну фракцію і радикальну партію. Перше – це підкуп депутатів. Друге – це погрози переслідуваннями кримінальними справами. І третє – це прямі арешти. Для чого робить це президент Порошенко? Тому що сьогодні Радикальна партія перебуває в опозиції до влади, до уряду, до тієї політики, яку проводить нинішня влада. І саме тому вони намагаються знищити нашу команду у Верховній Раді. 31 числа вони, вчинивши теракт під Верховною Радою, поставили завдання знищити політичну свободу. Тепер, показуючи отакі картинки в парламенті, вони поставили завдання знищити Радикальну партію. Я стверджую, те, що відбулося вчора в парламенті, це загроза для парламентаризму в Україні. Бо народний депутат Який відчуває, що його будь-якої миті можуть арештувати за його позицію, це не народний депутат, а це як Янукович колись із тушок зробив парламентську більшість, за рахунок цього побудував диктатуру, яка закінчилась Майданом. Те саме сьогодні робить президент Порошенко. Він із тушок будує парламентську більшість, і ця парламентська більшість потім ставитиме завдання збудувати диктатуру Порошенка.
Геннадий Москаль, пожалуйста.